Доброго дня, це програма «Тиждень». Я Лариса Задорожна, і поглянемо на 7 днів, що минають. Головні теми, про які будемо говорити. Політичний айсберг, що ховається за переговорами Путіна і Трампа. Що далі? Сценарій для України. Молдова напередодні виборів, у чому коріння розколу суспільства. Ну а тепер деталі. Отже, зустріч президентів США і Росії. Трамп і Путін зустрілися на військовій базі Елмендорф-Річардсон біля Анкориджу, це на Алясці. Вона обрана тому, що США не визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і, відповідно, Путін там юридично захищений від арешту. Адже, нагадаю, він воєнний злочинець за визначенням суду в Гаазі. Трамп ще напередодні зустрічі попередив Путіна про санкції у разі відсутності поступок у переговорному процесі про закінчення війни в Україні. Категорично Трамп заявив, що будь-які домовленості щодо України мають включати участь Зеленського в майбутньому і не допустив повторення Мюнхенської капітуляції 1938 року. Водночас Трамп допускає можливість санкцій і військової підтримки України, якщо Путін не піде на реальну деескалацію. Про атмосферу в Сполучених Штатах щодо зустрічі Трампа і Путіна я поговорила із журналістом Дмитром Анопченком, який акредитований при Білому домі і володіє інформацією від своїх інсайдерських джерел.
По-перше, щодо гойдалок, ми всі бачили те, що з'являлося зараз в пресі. З'являвся ексклюзив з посиланням на американського високопосадовця в Нью-Йорк Пост, а це зараз така дуже улюблена газета у республіканців і у команди Трампа, про те, що начебто умовою цієї зустрічі розмова Зеленського і Путіна. Здивувалися, Трамп потім сказав ні. Знову з'являється на CBS теж натяк, що, ну, можливо, Зеленський би міг взяти участь в якомусь форматі. Прес-конференція Трампа, яка зараз відбулася, коли журналіст напряму запитав, чи Зеленський запрошений, він сказав, що ні, він був до цього запрошений на різні зустрічі, вони не дали результату. Мені було дуже цікаво зсередини, звідки з'являється ця інформація, чому вона настільки протилежна, настільки ось, ну, як ми кажемо, гойдалки ці з'являються політичні. Те, що мені пояснили всередині команди, що розділене дуже оточення Трампа, половина ходить до нього і пробує вмовити, щоб Україна була присутня, або щоб думка України була присутня, або, наприклад, щоб вони зізвонилися з Зеленським не після, як він зараз збирається позвонити Зеленському і європейцям після зустрічі, а до, для того, щоб Україна озвучила свої червоні лінії, для того, щоб ці переговори були з урахуванням червоних ліній України.
І ця частина команди видає, ну, не те, що бажане за дійсне, але те, з чим вони приходять до Трампа, вони озвучують пресі для того, щоб це зафіксувати і трішки, ну, надавити. Є інша частина команди, якій важливо просто результат для самого Трампа, не результат для світу, не результат для України, не зміна ситуації на полі бою, а щоб Трамп вчергове був успішним миротворцем. Ну, те, що ми зараз побачили, наприклад, коли лідери Азербайджану і Арменії зустрілися в його кабінеті. Тобто він збирає ось такий, ну, зірочки такі собі на кітель. І йому, ну, і цій частині команди їм важливо просто показати Трампу, що вони ефективні, ефективні для нього особисто. І їм не хотілося би зривати цей саміт або ставити його під сумнів тим, що вони ускладнюватимуть процес для Путіна. Тобто, коли ми це розуміємо, ми бачимо частину, якій потрібен результат, результат серйозний, результат геополітичний, і бачимо частину команди, я не буду називати прізвищ, але, ну, всередині навіть, ну, в Білому домі, коли спілкуєшся, їх навіть називають, хто це. Є люди, яким просто важливо бути ефективними особисто для Трампа, друзями особисто для Трампа, корисними особисто для Трампа. Ну і тоді ми бачимо не те, щоб Росія взяла його на гачок. Він хоче успіху, успіху для себе, успіху для своїх виборців. І заради цього він іноді, і це мені болить говорити як українцю, але заради цього він іноді, ну, жертвує тим результатом, який би саміт чи зустріч, чи переговори могли би дати.
З чим приїхали президент США і російський диктатор на Аляску? Європейські керівники висловили стурбованість, наголошуючи, що не слід йти на поступки, які можуть узаконити збройну агресію. Президент Зеленський наполягав, будь-які переговори без участі України є неприйнятними.
Згадайте мої слова, коли саміт відбудеться, подаватиме як величезний успіх, як те, що ось ми не дарма давили, ось ми не дарма здійснювали тиск на Росію, тому він не хотів би цей успіх ні з ким ділити. І коли його почали говорити, що цей саміт може відбутися в Туреччині, а від турецьких політиків я спілкувався, я дійсно чув, що вони хотіли прийняти саміт. Зрозуміло, що це не сталося і не могло статися, тому що йому довелося би ділити ці умовні піарівські лаври із Ердоганом. Тобто зрозуміло, що Туреччина навіть в команді Трампа не розглядалася, тому що треба ділити лаври. До чого я веду? Якщо ми говоримо про європейців, то якщо би умовний Макрон, якщо би умовний Стармер, будь-який європейський політик з'явився на цих переговорах, Трампу довелося би в своїй голові, в своїй логіці ділити ці лаври переможця з кимось. Це не та людина. Тому те, що він зараз каже, що я європейцям позвоню, щойно закінчаться переговори, я наберу європейців і Зеленського, скоріше за все, це буде, ну, просто єдиний такий великий кол, коли Європейці плюс український президент на цьому дзвінку будуть, і він хоче розповісти про результати. Другий момент. Він хоче перекласти відповідальність за технічне виконання цих домовленостей, якими би вони не були, на Україну і на європейців. Те, що Трамп заявив зараз у Білому домі, і те, що я чую, це цікаво, що вони не готові і не готуються підписувати жодних паперів, жодних документів. Тобто він хотів би, ну це відчувається щонайменше, досягти просто, ну якщо в цьому випадку можна так сказати, бо ми розуміємо, що там Путін, але джентльменської домовленості, тобто домовленості між політиками, як владнати конфлікт. Ну а далі вже він хоче це віддати Європі, він хоче це віддати напряму Україні і Росії. Тому Європа для нього в цих умовах це партнер, але партнер, який скоріше в його голові, в його логіці виконуватиме ці домовленості, про які виконуватиме ті принципи, про які він хоче домовитися із Путіним на Алясці. З'являється дуже багато версій. З'являються версії щодо можливості того, що одна чи інша сторона пропонуватиме певні територіальні поступки. Я не знаю, як можна пропонувати територіальні поступки без України, без згоди України, і тим більше в умовах, коли Зеленський вже сказав, що Україна не піде на територіальні поступки. Тому враження ж, знову ж таки, що він їде ось провести цю зустріч на харизмі, що він їде переконати просто, що називається, по ходу. Так як ми зараз розмірковуємо, ми більше могли б розмірковувати про Байдена, в адміністрації якого готували план А, план Б, план С, в адміністрації якого розглядали варіанти, з чим ми їдемо. Я колись розмовляв зі спеціальним помічником одного з американських президентів, а це людина, яка готує і зустрічі міжнародні, і телефонні дзвінки. І він мені сказав, що він для свого президента навіть писав такі маленькі папірці, і коли йому дзвонив Путін, вони готували президента. Якщо вам Путін скаже ось це, ви маєте взяти цей папірець і прочитати. Якщо він вам скаже ось це, ви маєте взяти цей папірець і прочитати. Для чого це робили? Це робили для того, ну, могли би, здається, просто підготувати президента, брифінг провести. Це робиться для того, щоб навіть слово, навіть формулювання, навіть саме речення, воно абсолютно чітко відповідало спільній американській позиції. Позицію, яку до цього випрацьовувала Рада національної безпеки разом з Державним департаментом, разом з розвідкою. Тобто американська система влади, вона працювала так. Зараз ми бачимо систему, коли, ну, <laughs> які там папірці, які там нотатки. Трамп їде і він вважає, і, ну, в принципі, він був успішним бізнесменом, він робив так бізнес. Він вважає, що і в політиці можна теж так. Приїхати і просто на місці розібратися. Тобто дуже хороше питання. Зрозуміло, що щось готується. Зрозуміло, що ми не можемо вірити тому, що з'являється в пресі, тому що, скоріш за все, це просто зливи для того, щоб підготувати громадську думку або щоб заявити таку вищу позицію. У нас був офрек, і нам говорили, в принципі, знаєте, така ось завдання максимум для американської делегації, а це добитися припинення вогню. А вони кажуть, ceasefire, це можна перекласти українською як припинення вогню, це можна перекласти українською як перемир'я. Із сенсу самої розмови, з внутрішнього контексту, я розумію, що завдання максимум для американської делегації, для Трампа є припинення вогню, що це те, що він хотів би привести з Аляски як результат. Мало чи багато, ну зрозуміло, що для тих, кому прилітають ракети, дуже мало. А як перший крок для того, щоб далі починати діалог, складне питання, але це те, що я чую, що Трамп міг би не те, щоб видати за перемогу, але ну заявити як свою перемогу, що ось після всіх цих років війни я домігся припинення вогню на якихось умовах.
Влучне визначення від Associated Press. Воно характеризує зустріч як своєрідну спробу промацати почуття Путіна щодо мирної угоди. Зазначено, що стосунки між лідерами непередбачувані, і Трамп одночасно і хвалить, і критикує, і загрожує, і прагне діалогу. Всі аналітики сходяться у тому, що мир можливий лише за умов жорсткого дипломатичного підходу і тиску з боку Сполучених Штатів. І експерти зазначають, що Трамп повинен демонструвати рішучість і як зараз, так і в майбутньому. Попередньо пройти переговори з Зеленським, виступити за повітряне перемир'я, вимагати від Росії відмов від територій, контрольних позицій. Напередодні зустрічі виникли побоювання, що Росія і США будуть взагалі домовлятися про спільну розробку надр Арктики, і Україна буде лише одним з пазлів загальної картини. Дмитро Анопченко про це.
Те, що ми маємо зрозуміти, і те, що я чую постійно від американських політологів і від відставних американських топ-чиновників, вони мені завжди кажуть: слухай, ти дуже україноцентричний. Коли з'являється Трамп і коли з'являються великі переговори, то так, Україна присутня, але Україна присутня серед інших питань і серед інших домовленостей, які б він хотів укласти. А Трамп вже зараз відкрито говорить, що якщо я домовлюсь з Путіним, я хотів би домовлятися про економічне співробітництво. Це відкрито. Трамп вже зараз говорить про те, що він прощупує російський ринок для повернення американського бізнесу. Тобто, звісно, Арктика може з'явитися, але, знаєте, тут дуже цікаво такий образ. Росія ж колись продала Сполученим Штатам Аляску, і те, що зараз порахували в нинішніх цінах, це за 130 мільйонів доларів, тобто абсолютно за копійки. Ну і зараз, коли з'являється знову Аляска, коли знову з'являється Росія, то тут вже зворотні питання, що, скоріш за все, ну такий жарт, але напівжарт, Трамп може запитати Путіна, ну яку ціну ти тепер готовий заплатити? Сполучені Штати колись заплатили 130 мільйонів за Аляску. Яку ціну на Алясці ти тепер готовий заплатити за зняття санкцій, за повернення більш-менш нормальних стосунків зі Сполученими Штатами. І тут найцікавіше, на що готова піти більше Москва. На що готові піти Сполучені Штати, ну, ми більш-менш чуємо. Ми чуємо про можливість полегшення санкційного режиму, ми чуємо про бажання Трампа здійснювати спільні проекти, ми чуємо про бажання Трампа здійснювати бізнес спільно. На що готова піти Росія – це велике питання. І, скоріш за все, навіть з цим треба розбиратися, навіть в контексті американського саміту.
Зустріч ускладнилася відсутністю України, що може здаватися легітимізацією виключення Києва з доленосних переговорів. Аналітики попереджають, що Росія може використовувати саміт як можливість перегрупуватись. На зараз сценарії майбутнього існують такі: реальне припинення вогню, ну, найкращий варіант, угода про негайне перемир'я з контролем і гарантіями, шанс для наступних переговорів, тактична пауза, тимчасове припинення, що дозволяє Росії переозброїтись, критикується як стратегічне просування, поступки без миру і, можлива домовленість про статус території без теж миру. І це небезпечно для України і Європи. Як бачимо, варіантів багато. Не виключений ще один. Трамп скаже і Києву, і Москві, отже, не погоджуєтесь на пропозиції Вашингтона, Сполучені Штати виходять з переговорного процесу. Дмитро Онопченко, журналіст з Вашингтону. Слухаємо його думку.
Пишуть, обговорюють, побоюються. Тому що від Трампа вже зараз звучить, якщо підняти останні стенограми, від нього звучить: або я скажу, що досяг успіху, або я скажу bye-bye, bye-bye, хай щастить, продовжуйте свою війну. І коли він це каже, він навіть не озвучує, чи цей меседж стосується Росії, чи цей меседж стосується України, чи він обом сторонам, і Києву, і Москві, надсилає цей меседж, що скоріш за все. Чую побоювання, що американська адміністрація і досі, пам'ятаєте, дуже багато про це говорила, потім перестали, думає над тим, щоб вони могли би вийти з переговорного процесу і перестати бути посередниками. Якщо підняти книжку Трампа, він і досі живе по ній, він і досі діє по ній. В Art of the Deals він писав, що треба робити все для досягнення угоди, треба тиснути, там багато що він писав, але він писав, треба в якийсь момент вийти з угоди, якщо ти бачиш, що угода не складається, і переключатися на іншу.
Що далі? Це головне питання. Агенція Reuters прогнозує найреалістичніше в найближчі 2-3 тижні процеси без прориву або технічне коротке перемир'я з великим акцентом на підготовку другої зустрічі. Це зберігає простір для Києва і Європи впливати на параметри, але вимагає чітких запобіжників. Участь України, працездатна верифікація, пакет тиску на випадок обману з Кремля. Якщо ж Москва демонстративно зріже навіть гуманітарний мінімум, Білий дім майже напевно перейде до штрафних заходів, щоб не з'їсти власні слова про наслідки. Це цитата.
І от, власне, питання, що далі, я поставила очільнику Інституту американістики Владиславу Фарапонову.
Варіанти, вони залежать від фактично сценаріїв, куди буде прямувати ця зустріч, да, і там що буде конкретно домовлено, і теж у якій формі. Але умовно, я думаю, що може бути домовленість про припинення вогню. Я думаю, на ті ж 30 днів, в принципі, які американці оголошували ще у березні місяці, на які Україна, в принципі, погодилася. Я думаю, що може бути домовленість про те, що наступна зустріч буде у форматі 3 або у форматі 4, і от на наступній зустрічі вже, можливо, якась і письмова, і фактично юридична домовленість. Та, тобто, чому кажу про 4, то думаю, що, в принципі, не проти був би долучитися до цієї зустрічі і президент Туреччини Ердоган. Він, в принципі, висловлювався про це, і все ж таки декілька раундів перемовин були все ж таки у Туреччині, тому якось це теж треба, в принципі, відзначити. Тому думаю, що там на фактично зустріч у чотирьох могла бути певним компромісом. В принципі, це знову ж таки створює більш такий, знаєте, унікальний фактично формат. Тому не виключаю і такого сценарію. Але загалом теж, навіть якщо буде зустріч в трьох, то важливо думати і пропонувати вже як мінімум американській стороні домовленість про те, що, наприклад, ми би могли зробити так само, як Україна підписувала так звану зернову угоду, тобто коли ми не підписували з Росією безпосередньо нічого, а підписували з тими, хто нам допомагав ту угоду укладати, то, в принципі, один з таких сценаріїв, мені здається, може бути цілком імовірним. Тобто, грубо кажучи, ми підписуємо щось з Америкою і Туреччиною, якщо, наприклад, Туреччина доєднується, да, і тим самим отримуємо де-факто ту сторону, там, третю чи третю і четверту, яка би фактично гарантувала якраз виконання цих домовленостей.
Але ще до зустрічі Путін отримав своєрідну перемогу. Він вийшов з дипломатичної ізоляції. За столом переговорів на Алясці не було Європи і України, як він, власне, і наполягав. І це залишає відчуття вже отриманого бонусу Кремлем.
В принципі, Росія, можливо, на початку або до зустрічі отримає фактично більше, ніж Сполучені Штати. Але, ну слухайте, у Білому домі, у Державному департаменті теж не останні люди працюють. Да? Тобто я думаю, що вони теж це розуміють. Трамп не допустить, я сподіваюся, тієї помилки, яку він допустив у 18-му році, коли бачився з Путіним у Фінляндії у Гельсінкі. Тому, в принципі, я би сказав так, що я більш оптимістично налаштований зараз, аніж якщо би це ми порівнювали там з потенційною зустріччю Трампа і Путіна в лютому, в березні місяці цього року. На сьогодні все ж таки у Трампа набагато більше, і у Трампа, і в його адміністрації, набагато більше розуміння базових основ цієї війни, да, цього конфлікту. І від того, мені здається, більше і краще розуміння так званих червоних ліній. І тому, власне, знову ж таки, повторюся, тому що я це говорив ще там до виборів, насправді, в Сполучених Штатах, що, в принципі, Трампу не дуже то й потрібно укладати угоду, яку Україна, зокрема, не зможе виконати. Да? Тобто, грубо кажучи, і це, в принципі, знову ж таки, частково підтверджує ті заяви, які він робив і робить напередодні, що, грубо кажучи, там про території вже будемо говорити з Україною. Да? І Володимир Зеленський теж доволі впевнено сказав, що у нього буде зустріч із Путіним і з Трампом. Тобто, знову ж таки, ми тут показуємо абсолютну готовність, да, там, до конструктиву, до перемовин і так далі.
Питання, яке на верхівці політичного айсбергу. Як бути з гарантіями безпеки, у разі якщо вдасться домовитись хоча б про припинення вогню? Які варіанти цих гарантій взагалі можуть бути? Очільник Інституту американістики Владислав Фарапонов.
Може бути, насправді, дуже багато опцій або, ну, різних сценаріїв. Якщо пригадуєте, то той же Ліндсі Грем, який є співавтором цього законопроекту про санкції, він, наприклад, десь в березні, в квітні говорив, що давайте, якщо ми зараз не можемо Україні запропонувати безпосередньо членство в НАТО, давайте тоді зробимо якийсь механізм, аби, значить, якщо Росія знову нападе на Україну колись, то от в такому разі Україна там автоматично або якось дуже швидко стає членом НАТО. Да? Ну, тобто, я думаю, що такого роду опції могли би пропонуватися українській стороні. Можливо, це те, що, в принципі, обговорювалося ще там до виборів, грубо кажучи, окремий так чи інакше механізм по типу ленд-лізу, да, тобто там велика кількість, наприклад, грошей, да, там на 5-10 років від Сполучених Штатів, яка би там могла йти на користь якраз Сил оборони України. Але, ну, чесно кажучи, дуже складно насправді гадати оце про гарантії безпеки. Звісно, що є ще купа опцій в Сполучених Штатах безпосередньо, це там, наприклад, визнання України основним союзником поза НАТО, це ще більш посилене співробітництво у сфері безпеки і оборони. Я за цей статус, але я знаю, що, наприклад, деякі в уряді, ну, принаймні декілька років тому, не підтримували цю історію, що нібито це може завадити нам потім фактично вступу до НАТО, в принципі, хоча я так не вважаю, наприклад. Тобто, ну, тут є багато двосторонніх механізмів, але, можливо, я думаю, що Трамп ще буде, знаєте, Певною мірою з цим гратися і обіцяти ще декілька багатосторонніх механізмів, ось такі, наприклад, як він придумав із Петріотами, да, тобто, що, грубо кажучи, Америка виробляє, постачає, а там, наприклад, європейці, вони за це платять. Тобто такого роду механізми, я думаю, теж можуть бути фактично сприйняті Америкою як гарантії безпеки. Подивимося, чи влаштує це нас, це друге питання, але американці можуть це запропонувати.
Росія готує безпрецедентне втручання у вересневі парламентські вибори у Молдові. Найбільші загрози – корупція та незаконне фінансування з боку Росії. Про це заявляє влада країни. Про ситуацію в Молдові я поговорила з правозахисником, керівником організації «Pro-Lex» Іоном Маноле. Напередодні голосування все більше говорять про безпрецедентний розкол молдовського суспільства. Багато хто, судячи з соціологічних опитувань, не вірить, що вибори пройдуть без порушень. Які ж причини такого глобального поділу між громадянами країни?
Во-первых, нужно начинать с что Молдова
По-перше, потрібно почати з того, що Молдова дуже розділене суспільство.
общество Молдовы 50 на 50,
Суспільство у Молдові поділене приблизно 50 на 50, тому будь-яка ефективна, так би мовити, кампанія може принести успіх одній або іншій стороні.
поэтому любая эффективная, скажем так, кампания может принести успех одной или другой стороне.
Те, що робить Росія, вона робить систематично протягом останніх 33 років, тобто після війни.
То, что делает Россия, делает систематически на протяжении последних 32-3 лет, то есть после войны, до войны была другая цель, после войны уже совсем другая цель.
До війни була інша мета, після війни вже зовсім інша. І йдеться про війну 1992 року.
Война Приднестровья?
Це молдовсько-російська війна, і це ніщо інше.
Война 92 года, это молдо-российская война, это ничего другое.
Тому те, що робить Росія, зрозуміло і досить успішно, тому що в Молдові відчувається цей поділ, і завжди перемагає то одна, то інша, так би мовити, геополітична опція.
Поэтому то, что делает Россия, это понятно и довольно успешно, потому что в Молдове разделение, и всегда выигрывает то одна, то другая, скажем так, геополитическая опция.
Високий градус напруги в Молдові пояснюється високими ставками політичного майбутнього країни. Молдова – парламентська республіка, саме парламент формує уряд. За це змагатиметься партія «Дія та солідарність», яку пов'язують з президенткою Майєю Санду. Вона має проєвропейський курс. Ще один учасник – блок соціалістів і комуністів на чолі з колишнім президентом Ігорем Додоном. Він орієнтується на Москву. Є ще одна партія «Альтернатива», яку пов'язують з мером Кишинева. Вона позиціонує себе як проєвропейська сила, але влада звинувачує її у зв'язках із Кремлем. Ще одного проросійського учасника блок «Перемога» Центр виборчком на вибори не допустив, оскільки його натхненник Ілан Шор веде передвиборчу кампанію прямо з Росії.
Мы видим сейчас, что, скажем так, пророссийские силы после смены куратора, что
Ми бачимо зараз, що, так би мовити, проросійські сили після зміни куратора, ми знаємо, що в Москві змінився куратор, зараз Кирієнко став, і ми бачимо бажання і вже конкретні кроки проросійських сил до об'єднання.
после смены куратора мы видим желание и уже шаги пророссийских сил объединяться. Они это сделают.
Вони це зроблять, тому що зараз надійшло, так би мовити, замовлення. Що стосується проєвропейських сил, так, вони завжди були поділені і не видно жодних ознак того, що вони це змінять.
Что касается проевропейских сил, да, здесь они были разделены всегда, и не видно никаких признаков того,
Так, це демократія, це результат демократичних методів роботи, тому зараз не можна очікувати, що проєвропейські сили будуть об'єднуватися.
Да, это демократия, это результат демократических методов работы. Да? Поэтому сейчас
Вони й самі розуміють, що є ризик віддати Росії, по суті, країну.
нельзя ожидать, что проевропейские силы.
Такий ризик є, він завжди був, але в мирний час це, так би мовити, демократично не впливає дуже сильно, тому що люди мають
Они же это сами понимают, что есть риск отдать на откуп России страну.
Есть такой риск, риск этот всегда существовал.
можливість змінити владу що 4 роки.
Но в мирное время это, скажем так, не влияет очень сильно, потому что людей через 4 года есть возможность поменять В условиях войны, которая сейчас рядом с нами в Украине, в условиях войны, гибридной войны против Молдовы, о том, что если удастся российским силам взять контроль, то дестабилизация, и, наверное, это цель Российской Федерации, дестабилизация Республики Молдова неизбежна.
В умовах війни, яка зараз поруч із нами в Україні, в умовах гібридної війни проти Республіки Молдова, це дуже небезпечно, тому що якщо проросійським силам вдасться взяти контроль, то дестабілізація, а напевно це і є мета Російської Федерації, дестабілізація Республіки Молдова буде неминучою.
Москва намагається взяти під контроль Молдову своїми звичними методами – гібридною війною, де головний фактор шантажу – Придністров'я, яке Кишинів не контролює.
Приднестровье — это всегда болевая
Придністров'я – це завжди болюча точка Республіки Молдова протягом цих 33 років.
на протяжении 3 лет. Россия
Росія завжди використовувала придністровську проблему, придністровську кризу проти Кишинева, проти офіційної влади і загалом проти Республіки Молдова.
кризис против Когда можно было экономически, когда нельзя экономически, делают дипломатически, политически, на региональном уровне всегда использовали
Коли можна було економічно, коли не можна дипломатично, політично, на регіональному рівні, завжди використовували цю карту як могли.
На сегодняшний день Россия занята атакой на Украину, этой войной.
На сьогодні Росія зайнята війною проти України. Ця війна виснажує Росію, адже вона дуже коштовна навіть для Росії з її величезними ресурсами.
Эта война Россию, поэтому дорогостоящая
Як ми розуміємо, ресурси закінчуються, але для Молдови грошей не шкодують.
огромные ресурсы. Как понимаем, ресурсы заканчиваются, все равно для Молдовы не жалеют.
Ну, потрібно визнати, Молдова маленька, Молдова, як я казав, чудовий полігон для випробувань, і вони продовжують це робити.
Нужно признать, маленькая, отличный полигон для и они это продолжают делать.
Тому ми в минулій виборчій кампанії і на президентських виборах, і на референдумі бачили, що грошей не шкодували ані на літаки, ані на транспортування людей, які голосували.
Поэтому мы в референдуме, для самолетов, для транспортировки людей, будет и на этот раз то же самое будет, потому что, сколько для Молдовы?
І цього разу буде те саме, бо, що для Молдови? Кілька мільйонів для них це як запустити одну-дві ракети по Україні.
Несколько миллионов. Одна-две ракеты пускать ее на Украину.
Прогнози експертів: хто б не прийшов до влади, одноосібно сформувати уряд буде неможливо, тому політикам доведеться об'єднуватися в коаліцію у будь-якому випадку. І на цьому ставимо крапку. Це була Лариса Задорожна і програма «Тиждень». Все буде добре.